Привіт, співрозмовники! Як ви гадаєте, що є там, де нічого немає? Буває таке, що від порожнечі страждають одинокі люди. Хоча є офіційно визнана людина, котра була
Найодинокішою.
на планеті Земля. Ну як на планеті? Аполон 11. Всі знають База Олдріна, Ніла Армстронга. Майкл Колінз був один у космічному модулі, поки Ніл Армстронг та Баз Олдрін робили перший крок на місячну поверхню. Зв'язок з Майклом увірвався майже на 45 хвилин, коли модуль обертався навколо зворотнього боку місяця. Це фіксований випадок самої одинокої людини у всесвіті. Реальний вихід у дзен, коли ти в космосі і навколо тебе тиша. Пустота, незаповненість, відсутність чогось там, де це щось могло б бути. Логічно. В матеріальному світі, нематеріальному. В середній школі всі вчили математичні множини. 1, 2, 3, 4, 5. Але є порожня множина, єдиним елементом якої є вона сама. Ця множина є складовою підмножиною будь-якої іншої множини. Але жодна із інших множин не є складовою порожньої множини. Суцільне ніщо. Але вже з цього божевілля мені зрозуміло, що порожня множина є початком, котрий є всюди, але в якому немає нічого іншого, окрім початку. В цьому місці математика переходить в буддизм, адже Будда вчив, що все приходить саме з тієї порожнечі й повертається туди ж. Мудро, мудро, але не одним буддизмом єдині. Наприклад, якщо пошукати визначення порожнечі в Кабалі, можна дізнатися, що порожнеча – це особлива категорія бажання, котре не може виповнитися, і відповідно відчуває себе ненаповненим, тобто порожнім, ненаповненим тим, чим би хотіло бути наповненим. Тут можна зробити маленький висновок. Порожнеча з'являється там, де є незадоволення чимось. Із християнського вчення, згідно з австрійським філософом-педагогом Рудольфом Штайнером, духовна порожнеча була головною проблемою освіченого європейського середнього класу. Цей товариш навіть стверджував, що культура стала порожньою духом. Хоча це не заважає пустоті й досі займати своє місце в популярній культурі. В школі ми всі вчили Франца Кафку. Що як не пустоту він зображає в беззмістовному химерному світі роману «Процес». Французькі екзистенціалісти зобразили світ, відірваний від мети чи розуму. Класичний приклад – Жан-Поль Сартр зі своєю нудотою. Перераховувати всі фільми, де можна знайти порожнечу, я думаю, немає сенсу. Згадаю тільки красу по-американськи, котра досліджує духовну порожнечу життя з неоднозначним відеорядом. Так, <laughs> секундочку. Навколо мене кровать, ліхтар, взагалі кімната. А що в проміжку між моєю м'ясною оболонкою і найближчою річчю? Можна, звичайно, сказати, що я вдягнений. Ну окей, роздягнусь для чистоти експерименту. <laughs> Пожартував. Я оточений повітрям. І кожен кубічний сантиметр, як виявилося, несе в собі 30 квінтіліонів молекул. Відповідно, досягнути фізичного ніщо в прямому сенсі цього слова досить складно. Треба викачати все повітря. Як пише інтернет, вченим вдалося створити ультравакуум, де в одному квадратному сантиметрі не 30 квінтіліонів молекул, а 100. Просто 100. Як кажуть, що збільшити ніщо в межах Землі неможливо. Викачуючи повітря при створенні ультравакууму, матеріал, із якого зроблено сосуд, починає втрачати свій власний внутрішній газ. Тобто перетворити себе на сутність без оболонки можна лише в не дуже естетичний вигляд. Якщо відлетіти від Землі, але в межах нашої галактики, маємо від 10 до 1 молекули на кубічний сантиметр простору. Якщо вилетимо за межі чумацького шляху, вчені кажуть, що там буває й по одній молекулі на квадратний метр. Якщо, звісно, не пролітає ніякий росіянський мотлох. Це ж все-таки матерія. Ми звикли бачити всесвіт, котрий наповнений галактиками, котрі скручені в спіралі, летять десь у темряві. Якщо поближче роздивитися цю темряву, пустоту, де немає нічого, в цих дірках можуть жити дуже специфічні кролики. Космічний войд. Порожнеча в космосі, де відсутні галактики. Таку першу порожнечу, войд, було виявлено в 77-му році групою астрономів з Національної обсерваторії Кіт Пік. Не плутайте з Дік Пік. Була висунута гіпотеза про те, що близько 50% нашого Всесвіту – це пустота. Уявляєте, половина Всесвіту – це в прямому сенсі ніщо.
О, кошмар. О. О.
Цим порожнечам почали давати імена. Один із відомих войдів – Войд Валапаса. Він порівняно невеликий з тим, що буде далі. Порожнечу Валапаса відкрив, а точніше окреслив астроном Роберт Кіршнер в 81-му році. Ширину цієї порожнечі порахували в 330 мільйонів світлових років. Ви уявіть стільки нічого. В порожнечу Валапаса можна було б помістити 10 тисяч галактик, таких як наша, але їх там немає. Що це реально діра в космосі?
Причому не чорна, це просто ніщо. Серед багатьох теорій найближча до зрозумілої пояснює ці пустоти як ділянки космосу, котрі раніше займали галактики, але за рахунок тяжіння одних до інших покинули свої старі місця. Хоча з іншого боку, якщо порожня саме така ділянка, інші вчені кажуть, що процес міграції галактик із неї повинен би був тривати довше, ніж існує наш Всесвіт. Але це ще не сама велика існуюча порожнеча. Порожнеча Ерідана. До речі, в грецькій міфології Ерідан – це річковий бог, син Океана й Тетії. Там куча легенд про Геракла, котрий на березі річки Ерідана розмовляв з німфами, аргонавтів, котрі плили до Ерідана. А ще по легенді в річці Ерідана багато бурштину, котрий є сльозами Аполлона. <laughs> Так тоді виходить, українські копачі бурштину, вони майже грецькі філософи в пошуках сліз Аполлона.
40 затриманих, 20 вилучених автомобілів, гроші та бурштин – такі результати спецоперації проти нелегальних копачів бурштину на Волині.
Трошки ближче до ніщо стали в 2004 році, коли спутник WMAP склав мапу мікрохвильового випромінення осяжного Всесвіту. На мапі зіяла діра синього кольору, в рази холодніша за всі інші вимірювання. Порожня пляма виглядала настільки дивно, що її навіть віднесли до помилок оптики, обчислення або фіксації якихось дивних даних. Галочку поставили, зафіксували, і це означало, що в ній може існувати лише вакуум, суцільний і максимальний. 2007 рік професор Лоуренс Руднік навів на сузір'я Ерідана систему майже 30 радіотелескопів і знову наткнувся на епічну дирку у всесвіті. Це була та ж сама порожнеча Ерідана. Порахувати яку складно, але блукають думки про мільярди світових років. Сам вчений навіть згодом відмовився від своїх висновків, знову посилаючись на неточність вимірів. Але всі мамкині астрономи вже роздивляються ту чорну прогалину в космосі. Космічні войди можуть бути ілюзією із-за недосконалості технології людей, котрі не здатні побачити специфічні протогалактичні хмари або щось таке, що ми не в силах в принципі фіксувати. В 2014 році астрономи з Пенсильванії зафіксували викривлення променя світла в межах войда. Це значить, що там може існувати темна матерія, котра має свою гравітацію і незрозумілі нам закони. А отже, порожнечі фізично не може існувати в світі матерії, навіть в космосі.
Матерія прагне заповнити порожнечу. Страх порожнечі переслідує людство від самого його зародження. Питання на кшталт: а що, якщо я залишусь один? А що, якщо я залишусь одна? Це саме про пустоту. Хоррор вакуй! Владимир Путін хуй. Нехай мене пробачають знавці латині, якщо я сказав не так. Не міг просто втримати. Є поняття хоррор вакуй, котре перекладається як страх порожнечі. Це тенденція в мистецтві до надмірного заповнення простору деталями, що може спричинити трохи суперечливий естетичний ефект. Якщо вдягатися як цей росіянин, це буде приблизно вакуй. Часто ця тенденція переходить в несмак у людей, в яких порожнеча. В голові, в душі, всюди. Хто не пам'ятає, як виглядав будинок Пшонки, я вам нагадаю. Дуже багато всяких речей наставлено не те що хаотично, але нагромадження таке, що втрачається ідея. Як гарний приклад цієї тенденції, вікторіанський стиль. Перейдемо ближче до середини. Порожнеча в душі, порожнеча в серці. Що означають ці вислови? Свіженький з пилу з жару психологічний синдромчик. Спеціально для вас. Синдром порожньої душі. Це синдром з набором ознак та симптомів, відмінних від депресії чи панічного синдрому. Порожня душа являє відсутність самої суті життя, повну порожнечу волі, відчуття, проникнутості, порожнечу в душі лікують пігулками. Саме антидепресанти, котрі використовують для відновлення рівню серотоніну та дофаміну, використовують в лікуванні порожнечі в душі. Хоча цей синдром приписують людям похилого віку, особисто для себе я знайшов багато цікавого в ознаках порожнечі. Загинайте пальці, якщо знаєте, що це таке. Повний сум, який не покращується навіть із хорошими новинами. Компульсивний переривчатий плач. Втеча від людей на певний період часу без залишення адреси та без поважної причини, хоча й без наміру образити близьких. Відсутність віри, надії, мужності та бажання жити. Відсутність задоволення від життя, уникнення посмішок. Відсутність радості. Якщо це порожнеча в душі, то всі, хто пам'ятає 2007, ну ви зрозуміли.
Вересень палає, вбивця плаче.
Але ж від справжнього розуміння порожнечі ми ще достатньо далеко. Журнал Mental Health зовсім недавно завершив цікавий проєкт, де були опитані спеціальним чином люди і занотовані спільні відмінні ознаки порожнечі всередині них. Я, звичайно, маю на увазі ментальну порожнечу, а не хтось виколупував дірки. Це дослідження дозволило дати перше в історії визначення так званої порожнечі в душі на основі описів живих людей, які відчули це на власному досвіді. Результати описані дуже обширно, але значна частина крутиться навколо Невиправдання очікувань та реалізації своїх цілей. Порожнеча – своєрідний бездонний глечик, який ніколи не можна наповнити, а також відчуття чужості та відокремленості від суспільства. Трошки про себе, <laughs> не те що про себе, я розповів. А що на рахунок інших людей? У нього порожні очі. Я не можу достукатись до цієї людини. Чому? Чому він не розуміє те, що я йому кажу? Давайте поділимо все, що ми сприймаємо, на дозволене і заборонене. І мова не буде йти про заборонений плід, самий солодкий. Мова про те, що ми хочемо і не хочемо знати. Дозволене нам подобається в собі. Думки, висновки, сприйняття, дії.
А еще сила русских – наука. Первым в космосе стал ваш Гагарин. Полетел к звездам он без испуга. Этот русский улыбчивый парень.
Заборонене. Те, що нам не подобається, те, що ми ігноруємо, навіть якщо це правда, і нам про це кажуть.
А еще сила русских – наука.
Покупатели лишат единственной подушки безопасности, блока «Эра-ГЛОНАСС», систем ABS и ESP, а двигатель адаптируют под экостандарт Евро-2.
Людина прагне бути гарною й доброю. Хто не знає, що таке добро, про це було <laughs> минуле відео. Тобто навіть останній російський алкаш прагне до досягнення свого ідеалу щастя шляхом поглинання скломийної рідини й гівна з телевізора. Якщо нам розповідають про те, що каже про нашу недосконалість чи хибність сприйняття дійсності, в більшій мірі ми знецінюємо цю точку зору і залишаємось при своїй. Ну, наливай за Путіна. Виходить ситуація, в якій ми ідеалізуємо себе, вигадуємо героя, котрий по факту не існує. Тобто брехню ми брешемо. Якщо людина не бажає розбиратися в питанні, вона починає плекати брехню, вдосконалювати брехню, розвивати брехню. Отримуємо метафоричний вакуум справжньої інформації, в першу чергу про себе, котрий з часом поглинає людину. Уявіть тепер такий соціум. Наш мозок – то велика флешка. Якщо ви самі не заповнюєте її, це зробить за вас хтось інший. Пересічні росіяни – недалекі, агресивні й безмежно тупі створіння. Їх царі витратили сотні років, щоб наповнити свідомість селективно виведеної народності небажанням розбиратися в речах. Приклад того, як порожнеча руйнує, коли її заповнюють лайном. Всі, мабуть, зустрічали людей, котрі мають сталу точку зору на світобудову, котра вже давним-давно була спростована, але ці люди все рівно живуть і вірять в неї.
В общем, куда мы ни ткнем, самолеты летают по карте плоской Земли, корабли плавают по карте плоской Земли. Нам рассказывают, что Земля – это шар.
Знаєте, чому про таких людей кажуть <laughs> порожні в голові? Тому що чим менше людина хоче знати правди, в першу чергу про себе і про оточуючий світ, тим більше в неї Незаповненої порожнечі. Такий індивід буде боятися правди і всіма силами захищати своє незнання і, відповідно, порожнечу. Максимальний рівень незнання і порожнечі можна прослідкувати в товариші Путіні, котрий створював брехню, толерував брехню, вірив в брехню. По факту зустрівся з реальністю. Спитайте росіянина послідовність подій на початку Майдану. Государственный переворот, Украина напала на Донецк, Крым, чтобы Украина не напала, отсоединился. Все, Россия пошла защищать. Чим вужче кругозір, чим більше недопущення інших варіантів, чим більше прогалин в логічних ланцюжках, тим більше порожнечі. Людина знайшла одне пояснення свого нещастя, вигадала собі брехню з величезними прогалинами в логіці, відкинула дійсність і отримала суцільну пустоту, котру готова захищати до останньої краплі своєї крові або поту. І я буду воювати за свою тупість, навіть якщо я буду бачити, що це тупо. Порожнеча часто пов'язана з тугою. Спів мого алакайського, останнього представника цього виду. Це самець, котрий зве свою подругу, але більше вона не прилетить на його спів. Трошки про цінність спілкування. Знаєте, що долає цю пустоту? Увага! Як тільки хтось починає проявляти увагу, порожнеча автоматично заповнюється дією. Варто всіма силами направити свою увагу за її межі. Навчитись створювати те, що ви не вміли раніше. В плані людей поцікавитись, чим живе і існує інша людина. Існує безліч цікавих наук, книжок, фільмів. Спробуйте щось зробити. Відчуття порожнечі – це завжди старт. Це довели математики. Я про це згадував раніше. Навіть якщо вона виникає на фініші, що може дати змогу почати ще раз, але спочатку. Якщо, звісно, людина може витримати нестерпну легкість буття. Якщо ж ні, то незаповнена порожнеча стане найруйнівнішою силою. Головне – ніколи не тиснути дзвоник на цьому каналі, якщо ви не збираєтесь дивитися інші відео. Маю надію, що витратив ваш час недаремно. Що є там, де нічого немає?